Сьогодні я буду говорити про дуже болючу тему майже для кожного з нас. Кожен, хто має хоч якісь амбіції або просто дедлайни в школі, університеті чи на роботі, точно стикався з цим явищем. І так, це прокрастинація. Якщо коротко, прокрастинація – це коли замість того, щоб робити якусь важливу справу, ви відкладаєте її на потім. І натомість займаєтесь різними неважливими завданнями. Наприклад, я мав написати собі сценарій для цього відео, але я раптом вирішив помити посуд, трохи почитати, подзвонити до брата і так далі. Саме це і є прокрастинація. І через неї в результаті наближається дедлайн, важливе завдання, яке ми мали зробити, воно досі не виконане, у нас починається стрес, паніка, ми намагаємось хоч якось зробити цю справу в останній момент і як підсумок отримуємо такий собі результат. Наша самооцінка нижче плінтуса і мотивація до якихось наступних важливих справ абсолютно нульова. І насправді на цю тему написано вже багато різних книг і відзнята просто якась шалена кількість відео на Ютубі. Тому сьогодні я не буду багато розповідати про саму прокрастинацію і її причини. Це окрема велика тема, і якщо комусь цікаво, то ліпше прочитайте ось цю книгу. Я чув багато позитивних відгуків про неї. А я сьогодні розповім про різні практичні методи і поради, які допомагають мені і ще цілій купі інших людей боротися з цією паскудною бляха прокрастинацією. Але на початку маю сказати одну важливу штуку. Всі поради, які ви почуєте далі в цьому відео, треба застосовувати на практиці, бо інакше вони просто не матимуть жодного сенсу. Існує навіть такий психологічний ефект, коли ви дізнались про якусь техніку, і такі одразу «О, ну все, тепер я все знаю». Але, на жаль, знати це замало. Треба користуватись. І бажано використовувати одразу після того, як ви про це дізнались, щоб закріпити своє знання на практиці. Ну все, давайте нарешті починати. І перша порада – мінімізуйте відволікаючі фактори. Я б навіть назвав цю пораду базовою або підготовчою, бо вона про важливу попередню підготовку, яка в майбутньому допоможе уникнути прокрастинації. Загалом, спершу приберіть ваше робоче місце. Протріть пил, наведіть трохи чистоту, викиньте різні зайві штуки, які можуть відволікати вашу увагу в процесі виконання якогось важливого завдання. Вам просто стане приємніше знаходитись на своєму робочому місці, і ви більше не будете відволікатись на те, щоб щось прибрати, бо все вже буде чисто. Далі ускладніть доступ до соцмереж і різних штук, які пожирають наш час і заважають нам взятись за роботу. Тут все просто і очевидно. Можна включити беззвучний режим на телефоні, перенести його взагалі в іншу кімнату, поставити ліміт на використання соцмереж або взагалі видалити всякі інстаграми і фейсбуки з вашого телефону. І, звісно, закрити на ноутбуці всі непотрібні вкладки. До речі, якщо вам було б цікаво подивитись відео про те, як позбутись залежності від телефону, то напишіть, будь ласка, в коментарях. Після того, як ми навели лад за нашим робочим місцем і позбулись всяких відволікаючих факторів, час налаштовуватись на виконання завдання. І це друга порада – створіть робочу атмосферу. Спершу почніть з одягу.
Виконувати якісь завдання в домашньому одязі – це, звісно, класно, але якщо ви вдягнетесь, ніби маєте йти на якусь важливу зустріч, це допоможе вам налаштуватись на продуктивну хвилю і підготувати себе до того, що треба робити якесь важливе завдання. Потім запаліть аромасвічку. Вченими доведено, що запах від аромасвічки допомагає нам бути в фокусі і менше відволікатись на різні дрібниці. І в світі загалом існує величезна купа аромасвічок на різний смак, тому раджу вам придбати таку, їх є купа. Далі включіть музику, яка налаштує вас на робочий настрій. І я зараз не говорю про плейлист улюбленої музики чи щось таке. Чомусь для багатьох буває відкриттям, що на Ютубі є вже давним-давно багато різних відео з класними атмосферними звуками найрізноманітнішого походження.
Скільки себе пам'ятаю, завжди світили мені.
Це звуки дощу, нічного лісу, пустелі, шум прибою, і таких відео насправді купа. Просто попробуйте з хорошими навушниками той чи інший жанр, переберіть декілька варіантів і ви швидко знайдете найбільш комфортну для вас атмосферу, яка швидко налаштує вас на роботу. Після того, як ви це зробите, можна нарешті братись до роботи. І третя порада. Розбивайте великі завдання на дрібніші. При всій банальності цієї поради вона, напевно, одна з найдієвіших. Для цього навіть є красивий і ефектний термін – декомпозиція. Ви, напевно, його вже чули раніше. Як воно працює? Ми просто беремо якесь велике завдання, розкладаємо його на менші і конкретні кроки і настільки дробимо його, аж поки воно не зведеться до якоїсь елементарної і простої дії. Наприклад, набрати якийсь там номер телефону. Чому ця порада така класна? Ну, тут все просто. Малі справи набагато легше почати і легше закінчити. Ми часто прокрастинуємо різні завдання якраз через те, що вони величезні, і ми навіть не знаємо, з чого почати їх робити. Коли ми розб'ємо наше велике завдання на менші конкретні дії, це допоможе нам нарешті почати його робити. І коли ми зробимо цю першу маленьку дію, то почнеться магія. Відчуття від першої виконаної справи дасть нам викид гормону дофаміну, і ми отримаємо додаткові сили і мотивацію, щоб виконувати наступні дрібні завдання. Я насправді обожнюю цю пораду і часто використовую її в житті. Розказую приклад. Одного разу я вирішив створити Patreon. Але створити Patreon – це таке доволі велике завдання, тому я вирішив його розбити на багато маленьких кроків. Наприклад, подивитись відео на Ютубі про те, як створювати взагалі Patreon. Потім зареєструватись на Patreon, придумати плюшки для патронів різних рівнів, розібратись, як виводити з нього гроші і так далі. І це допомогло мені. І так, тепер в мене є Patreon. Тому якщо хочете підтримати мій блог фінансово, шукайте лінк в описі. І, до речі, дякую моїм патронам Тарасу Андрієву та Ігорові Мисишину за їхні щедрі донати на Патреоні. Окей, їдемо далі. Після того, як ми розбили наше велике завдання на прості і маленькі кроки, час робити першу дію. Але є одне але. В багатьох з нас часто буває психологічний бар'єр перед тим, як ми маємо зробити найпершу дію.
В мене, наприклад, було дуже багато випадків, коли вже все було готове до роботи, і велика задача, вона розкладена на менші, прям на атоми, але я годинами сиджу і дивлюсь на монітор і нічого не можу з тим зробити. І для таких ситуацій є також вирішення. Тут допоможе техніка 1, 2, 3. Що треба зробити? Просто треба вголос або в думках порахувати. 1, 2, 3. І на рахунок 3 ми починаємо робити заплановану дію. І все. Я розумію, наскільки це якось тупо і очевидно звучить, але воно, бляха, працює. Механізм тут дуже простий. Проговорюючи 1, 2, 3, ми ніби відключаємо свідому оцінку того, що на нас чекає. Ми перестаємо думати, і на рахунок 3 ми просто починаємо це робити. Цю техніку часто використовують роупджампери та інші екстремали, бо вона дає можливість на кілька секунд відключити страх і паніку, щоб зробити перший крок. Ну і звісно, якщо ця техніка допомагає людям, які стрибають з величезної висоти, то вона просто мусить допомогти вам почати нарешті робити якесь маленьке завдання. Добре, з першим кроком ми розібрались. Наступна порада – з'їжте жабу. Так-так, жабу. Наш день зазвичай складається з багатьох різних завдань. Є простіші, є складніші, а бувають прям такі, про які навіть думати не хочеться. Це щось таке нудне, складне, неприємне, якесь безглузде, але все одно воно є необхідне. Так от, саме такі задачі й треба робити в першу чергу. І це називається з'їсти жабу. Цей термін можна зустріти в багатьох книгах, але мало хто знає, що автор цієї поради – це Марк Твен. Саме так він сформулював шлях до щоденної продуктивності. З'їжте живу жабу зранку, і до самого вечора з вами більше нічого гіршого не станеться. Ця метафора стосується саме тої найскладнішої і найнебажанішої задачі. Чому треба починати саме з жаби? На її фоні інші завдання на день будуть здаватись набагато простішими і приємнішими. І звісно, зранку ми зазвичай маємо найбільше сил і ментального ресурсу, щоб це зробити. Бо якщо поїдання жаби відкласти десь там на потім, то протягом дня ви будете регулярно згадувати про цю складну справу, вона буде псувати вам настрій, це додатковий стрес. І потім вже ввечері, коли ви захочете її зробити, у вас вже зовсім не буде сил для цього. А тепер маленький бонус. Якщо всі ці техніки, які я раніше говорив, свідомо і відповідально використовувати в житті, то можна досягнути так званого стану потоку. Це дуже крутий ефект, і я впевнений, що ви 100% хоч раз відчували його в житті. Це явище описав в своїх книгах американський психолог Мігай Чиксентмігаї. Його книга «Потік. Психологія оптимального досвіду» стала бестселером.
Автор описує стан потоку як занурення в завдання або діяльність, яка приносить глибоке задоволення і почуття найвищої ефективності. В цьому стані час ніби завмирає, і людина перебуває в повній гармонії з виконанням свого завдання. А ще в цьому стані ви ніби забуваєте про зовнішній світ, якісь дрібні потреби і навіть про фізичну втому. Ваша увага повністю сфокусована на тому, що ви робите. І ви ніби на автопілоті, але при цьому не втрачаєте контроль над ситуацією. Навіть вам трохи здається, що вам все під силу, і навіть якісь складні завдання, вони легко і швидко вирішуються. Стан потоку – це стан гіперпродуктивності, коли ви майже не втомлюєтесь і крім того почуваєте себе дуже добре. І в цьому стані просто не знаходиться місця на прокрастинацію. Якщо ви будете регулярно застосовувати перелічені в цьому відео поради і техніки, ви можете досягнути такого етапу в житті, що стан потоку стане для вас, якщо не повсякденною штукою, то принаймні ви будете легко його досягати. Якось так. Дякую вам за перегляд. Якщо вам сподобалось це відео, то тицніть лайк і не забудьте підписатись. І, звісно, рекомендую подивитись мої відео про те, як позбутись відчуття постійної втоми, і про 6 порад, як покращити самодисципліну. Вони дуже круті. Коротше, бережіть себе і, звісно, keep going!